Здивовані не тільки українці. У Сполучених Штатах не менш шоковані рішенням Пентагону призупинити поставку деяких видів зброї.
The NewsHour has learned that the United States is holding back weapons that the Biden administration and the last Congress marked for Ukraine.
NewsHour дізнався, що Сполучені Штати стримують передачу зброї, яку адміністрація Байдена та попередній склад Конгресу вже передбачили для України.
This comes as Russia has made territorial gains in Ukraine in recent days and blasted the country with unrelenting drone and missile attacks.
Це відбувається на тлі територіальних здобутків Росії в Україні останніми днями та нещадних ударів дронами і ракетами по країні. Зараз із деталями Нік Шіфрон.
Nick Schifrin is here now with more.
Отже, Ніку, що тобі вдалося дізнатися про цю зброю, яку мали передати Україні?
So, Nick, tell us what you've learned about these weapons that were scheduled to go to Ukraine.
The Trump administration has halted weapons that Ukraine was scheduled to receive that, as you said, um, were appropriated by last term's Congress and authorized by the Biden administration.
Адміністрація ТРАМПА призупинила постачання озброєння, яке Україна мала отримати згідно з рішенням попереднього складу Конгресу і затвердженням адміністрації Байдена.
В Пентагоні від того, щоб назвати перелік замороженого озброєння, утрималися і пояснили, мовляв, не припиняли поставки.
The Department of Defense continues to provide the president with robust options reg- regarding military aid to Ukraine, consistent with his goal of bringing this tragic war to an end.
Міністерство оборони продовжує надавати президенту широкий спектр варіантів щодо військової допомоги Україні відповідно до його мети – покласти край цій трагічній війні. Водночас міністерство ретельно переглядає та адаптує свій підхід до досягнення цієї мети, одночасно зберігаючи боєготовність армії С Ш А та пріоритети оборони, які підтримують програму президента «Америка понад усе».
And at the same time, the department is rigorously examining and adapting its approach towards achieving this objective while also preserving U S military readiness and defense priorities that support the president's America First agenda.
Цей огляд можливостей, саме так його і називають, проводиться для того, щоб військова допомога С Ш А відповідала нашим оборонним пріоритетам.
This capability review, and that's exactly what it is, it's a capability review, is being conducted to ensure U S military aid aligns with our defense priorities.
Ми не будемо надавати оновлень щодо конкретних обсягів або типів боєприпасів, які поставляються Україні, а також щодо строків цих поставок.
And we will not be providing any updates to specific quantities or types of munitions being provided to Ukraine or the timelines associated with these transfers.
Проте міністр оборони продовжить надавати президенту рекомендації щодо майбутньої військової допомоги Україні.
Рішення, яке адміністрація ТРАМПА називає тимчасовим переглядом, вже викликало обурення в Конгресі, а в Києві – тривогу і мовчазне очікування офіційних пояснень.
Я очолював зусилля щодо прийняття додаткового законопроекту про надзвичайний воєнний час, щоб гарантувати, що Україна нарешті матиме зброю, необхідну для відбиття жорсткої та неспровокованої атаки Росії. Ми не можемо дозволити Путіну зараз перемогти. Президент Трамп також це знає, і саме тому він виступає за мир. Зараз саме час показати Путіну, що ми налаштовані серйозно. І це починається з забезпечення України зброєю, дозволеною Конгресом, щоб чинити тиск на Путіна, щоб посадити його за стіл переговорів.
Uh, according to C M S, approaching sixty percent of Americans, um, someone who facilitates the transfer of patient data from devices to the providers.
Конгресмен Брайан Фіцпатрік, теж республіканець, закликав президента ТРАМПА до термінового брифінгу щодо заморожування військової допомоги Україні, підкреслюючи важливість підтримки України в цей критичний момент.
Um, what resources, um, have you devoted to privacy protections?
Сьогодні я звернувся до президента з серйозною стурбованістю щодо повідомлень, що Сполучені Штати призупиняють постачання критично важливих оборонних матеріалів, обіцяних Україні. Це відбувається на тлі найбільшого з початку війни авіаційного наступу Росії, яка за тиждень випустила понад п'ятсот ракет по цивільним об'єктах. Українські війська не лише захищають свою батьківщину, вони тримають передову лінію свободи. У боротьбі за свободу не може бути півзаходів.
Ми мусимо, як завжди, стояти за мир через силу. Я офіційно запросив терміновий брифінг у Білого дому та Міністерства оборони, щоб прояснити ці повідомлення, переглянути запаси зброї та боєприпасів нашої країни і впевнитися, що Сполучені Штати повністю віддані забезпеченню України ресурсами, які їй терміново потрібні для захисту свого народу та збереження справи свободи.
Йдеться не про символічну допомогу. За даними ЗМІ, зупинено постачання систем протиповітряної оборони «Патріот», високоточних ракет Ге Ем Ел Ер Ес, артилерійських снарядів калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів, ракет «Хелфайр» та «Стінгер», саме того арсеналу, який зупиняє російські ракети, утримує фронт і дає змогу Зе Ес У вести контрнаступальні дії.
But what's notable is exactly what you asked about, Kelly, the types of munitions here.
Але важливо, як ти й запитала, Келлі, які саме боєприпаси підпадають під це рішення.
We are told that, uh, that they include things like Patriot interceptors.
Нам повідомляють, що йдеться, зокрема, про перехоплювачі «Патріот».
Now, our viewers may think, why we've, they've been hearing a lot about Patriots.
Глядачі, мабуть, вже чули про них багато, бо США використовують ці системи для захисту від іранських атак не лише на базі Аль-Удейд, а й для допомоги Ізраїлю в обороні від Ірану.
That's because the U S has been using them to defend against attacks by Iran, not only at Al Udeid Air Base recently, but also helping to defend Israel against attacks from Iran.
Це критично важливий тип озброєння. І щороку їх виробляється дуже небагато.
It is a critical munition, and Kelly, there are not a lot of them made every single year.
США інтенсивно використовують їх в останні роки, особливо після сьомого жовтня.
The U S has been using a lot of them over the last several years, specifically since October seventh.
Це лише один із прикладів. Але водночас для України також критично важливо мати протиповітряну оборону, таку як «Патріот».
That's one of these. But at the same time, it is critical that Ukraine have air defenses like Patriot interceptors right now.
Лише цього тижня Росія здійснила найбільшу повітряну атаку за всю війну, яка триває вже понад три роки.
Just this week, we saw Russia launch off the most uh, aerial attack, the, the biggest aerial attack in the entire war that's existed there for over three years now.
Україна відчайдушно потребує таких засобів, але США при цьому оцінюють свої запаси. І мова не лише про оборону, йдеться також про ракети класу повітря-повітря типу А і М, а також снаряди для систем Г М Л Е Р С.
Ukraine is desperate for these sorts of things, but the United States is also looking at their stockpile. The reality is it's not just the defensive.
Це реактивні системи залпового вогню.
This also includes things like air-to-air AIM uh, missiles, A I M missiles.
Отже, на даний момент США призупинили відправку всіх цих озброєнь, поки оцінюють ризик надмірного виснаження власних запасів у процесі подальшої допомоги Україні.
It also includes things like uh, one five five rounds for GMLRS. Those are uh, multiple launch rocket systems.
В офіційній заяві Білого дому сказано, це рішення ухвалено в інтересах Америки після перегляду Міноборони щодо військової підтримки іноземних партнерів.
Uh, to the United States.
Ми були найбільшими прихильниками України – емоційно, військово, фінансово, і на це є причина.
We have been Ukraine's biggest uh, supporter emotionally, militarily, financially, uh, and there's a reason for that.
Водночас, як ми вже казали, і президент казав, і секретар, нам насправді потрібно переконатися, що ми маємо глобальний фронт у тому, що важливо для Америки.
Um, at the same time, as we've also said, and the president has said, and the secretary, uh, that we in fact have got to make sure that because we have a global front of what matters to America, uh, and uh, that's why we've been asking our European uh, partners and allies and friends to also chime in, uh, because of the nature of the, the fronts that we are always dealing with around the world.
Саме тому ми просимо наших європейських партнерів, союзників і друзів також долучатися через характер фронтів, з якими ми завжди стикаємося у світі. І це іноді є питанням вибору. Водночас у заяві Міністерства оборони було чітко сказано, що у них є широкий спектр варіантів, поки ми продовжуємо працювати над допомогою Україні у тому, що стосується можливих опцій.
Uh, and that is sometimes a decision. At the same time, the D O D statement made clear that they have robust options as we continue to work to assist Ukraine when it comes to uh, the options that they might have.
Це від Міністерства оборони, і я в цьому не сумніваюся. Тож, я думаю, ми маємо бути обережними в оцінці того, що щойно сталося, враховуючи нашу незмінну відданість країні Україна.
That's from the D O D, and I don't doubt that. So we should
Burden of that commitment.
Попри новин з Білого дому, Україна не залишиться без підтримки, запевнив генеральний секретар НАТО Марк Рютте в ефірі каналу Fox News.
And that changes from European allies since twenty sixteen, on both sides of the Atlantic. That's good.
How do you feel about the report today that the U S uh, is stopping shipments of Patriots and some artillery because they say we're running short of it for our own arsenal?
Як ви ставитеся до сьогоднішнього повідомлення, що С Ш А припиняють постачання систем «Петріот» і деякої артилерії, бо кажуть, що у них самого їхнього арсеналу не вистачає?
Have you heard about that directly from the president and from the Secretary of Defense, or are you just reading about it like I am?
Ви чули про це безпосередньо від президента та міністра оборони, чи це ви просто читаєте, як і я?
No, I, I, these reports are really new, uh, and I totally understand that the U S always has to make sure that uh, their own interests uh, are covered.
Ці повідомлення досить нові, і я цілком розумію, що США завжди мають дбати про свої власні інтереси. Але коли йдеться про Україну, то в короткостроковій перспективі вона не може обійтися без усієї можливої підтримки, особливо що стосується боєприпасів і систем П П О.
But when it comes to Ukraine, uh, in the short term, Ukraine cannot do without all the support it can get when it comes to ammunition and uh, to air defense systems.
Минулого тижня президент США та президент Зеленський мали дуже хорошу розмову, зокрема зосереджену на системах протиповітряної оборони.
And last week, uh, the president and President Zelensky had very good discussion, particularly focusing on air defense systems.
Отже так, я розумію, що США мають піклуватися про свої запаси, і водночас ми маємо дозволити певну гнучкість.
So, yes, I understand uh, the U S has to take care of its stockpiles. At the same time, we have to allow for some flexibility here.
Тим часом європейці дійсно активізуються.
Uh, Europeans, in the meantime, are really stepping up.
Вони вже пообіцяли тридцять п'ять мільярдів доларів допомоги Україні цього року.
Uh, they have now committed thirty-five billion for Ukraine this year.
Тож зміщення тягаря з США на Європу відбувається.
So when it comes to the burden shift from the U S to Europe, that's taking place.
Але ми не можемо обійтися без практичної підтримки США.
But we cannot do without uh, the practical uh, U S uh, support.
Це також у інтересах США, щоб Україна не програла цю війну і щоб Велика Росія не була зараз на кордоні Європи.
Uh, this is also to, in the U S interest uh, for Ukraine not to lose this war and having a
В Україні ситуацію сприйняли без зайвого галасу. Офіційно Міністерство закордонних справ досі не отримало повідомлення про зупинку постачань, але на Банковій чудово розуміють масштаб ризику. Особливо після останньої хвилі ударів по Києву, Дніпру та Харкову, де Петріот і Джі Ем Ел Ерс грають ключову роль.
Відповідно, рішення для нас є дуже неприємним, безперечно, воно є болючим і на фоні тих масових ракетних терористичних атак, які Росія вчиняє проти України, проти мирних населених пунктів і громадян України, які гинуть майже щодня від таких терористичних атак, це дуже неприємна ситуація. Я думаю, що наші дипломати, Офіс президента, безпосередньо сам президент будуть мати перемовини з нашими американськими партнерами. Будемо сподіватися, що ця ситуація буде вирівняна.
More difficult, but I get it.
Пентагон наполягає, це не відмова, а пауза.
That's her job, um, to ask those tough questions.
Причина – вичерпання стратегічних запасів зброї. США вже кілька років активно витрачають арсенал на підтримку України, Ізраїлю та союзників на Близькому Сході. Тепер новий пріоритет – готовність до потенційного конфлікту з Китаєм.
Well, John, in a rare Pentagon briefing this afternoon by uh, Chief Pentagon spokesman Sean Parnell, we learned that this is all part of a larger assessment of weapon shipments and U S stockpiles that affects more countries than just Ukraine.
Джоне, під час рідкісного брифінгу речник Пентагону Шон Пернел повідомив, що це лише частина ширшої оцінки постачань озброєнь та запасів С Ш А, яка стосується не лише України, а й інших країн. Деталі залишаються дуже туманними.
But it's still really murky on the details.
Він відмовився назвати, які саме види зброї призупинено, або вказати терміни цієї паузи, лише зазначивши, що вона тимчасова, а президенту запропоновано кілька надійних варіантів підтримки України, так він це назвав.
He declined to say which weapons or weapon systems are on pause or give a timeline for that pause, except saying it was temporary and that the president has been given several robust options regarding Ukraine.
Його слова були такі: «Ми не можемо постачати зброю всім навколо світу.
That's his word for it. Um, his words, we, we can't give weapons to everyone around the world. We have to defend our homeland and our troops overseas.
Ми маємо захищати нашу батьківщину та війська за кордоном».
And that last part
Might actually be telling because he declined to say they were talking about the Patriot missile defense systems, which are desperately needed by Ukraine to intercept uh, Russian ballistic missiles.
Остання частина, можливо, є ключовою, бо він відмовився підтвердити, чи йдеться про системи протиповітряної оборони «Патріот», які Україні вкрай потрібні для перехоплення російських балістичних ракет, але які також використовували американські війська для захисту авіабази Алуаде в Катарі під час атаки Ірану.
But they were also used by U S troops in the defense of Al Udeid uh, in Qatar when that airbase came under attack by Iran in what was described as the largest single use of that system in U S history.
Це був найбільший випадок застосування цієї системи в історії США.
Але такий перехід до політики спершу Америка в контексті повномасштабної війни в Європі викликає запитання.
The cuts will also affect Ukraine's military's ability to go on offense.
Ці скорочення також вплинуть на здатність української армії наступати.
You see there those GMLRS fired by Ukraine to target concentrations of Russian troops and key targets inside of Russia because they can fly forty miles.
Наприклад, Г М Л Р С, які ви бачите на екрані, Україна використовує їх для ударів по скупченнях російських військ і важливих об'єктах навіть на території Росії, адже дальність до сорока миль.
Take a listen to Major General David Baldwin. He was recently the former Adjutant General of the California National Guard, which has been training Ukrainian troops uh, since before the full-scale invasion by Russia, uh, and he continues to go to Ukraine to assist Ukrainian defense firms.
Послухайте генерала-майора Девіда Болдвіна, він нещодавно був головнокомандувачем Національної гвардії Каліфорнії, яка тренує українських військових ще з часів до повномасштабного вторгнення Росії і досі регулярно відвідує Україну, допомагаючи оборонним підприємствам.
The United States not sending those particular weapon systems will have an, a tactical effect on the battlefield, but really the effect is more on the will and morale of the Ukrainian people.
Те, що США не передають ці конкретні системи озброєння, безумовно, має тактичний ефект на полі бою, але справжній удар по волі та бойовому духу українського народу.
And if you want to negotiate a peace settlement, it's always better to negotiate from a position of strength.
Якщо ви хочете вести переговори про мир, то завжди краще робити це з позиції сили.
And that position of strength comes by continuing for the United States and our Western allies to supply arms, aid, and material to the Ukrainians so they can continue to fight this illegal aggression.
А ця сила можлива лише тоді, коли США та наші західні союзники продовжують постачати Україні зброю, допомогу та ресурси, щоб вона могла боротися проти цієї незаконної агресії.
Болдвін додає, що розуміє аргументи США, зокрема потребу зосередитися на інших театрах, особливо в контексті загрози з боку Китаю.
Baldwin says he understands the U S argument that is being made, the need to prioritize other theaters, uh, especially China.
І додає, що хоча українські та європейські оборонні компанії намагаються збільшити виробництво зброї, на це потрібен час. Особливо коли йдеться про засоби П П О, вони ще не готові, і тим паче не готові до виробництва надскладних систем, таких як «Патріот».
They're not quite ready, and they're certainly um, not ready to start producing super sophisticated weapon systems like Patriots.
Я б рекомендував продовжити підтримку України, тому що ця боротьба триває просто зараз. Це боротьба проти тиранії вже сьогодні.
Um, the answer is, is unfortunately a tough one for the United States government.
І паралельно ми повинні переозброювати власну оборонну промисловість і вкладати більше грошей, щоб нарощувати потужності для потенційного протистояння з Китаєм у майбутньому.
I would recommend that they continue to support the Ukrainians because that fight is happening right now. That's a fight against tyranny right now.
І саме такий аргумент наводять ті посадовці в уряді США, які виступають за продовження постачання озброєння Україні.
While we continue to tool up our defense industry and spend more money to increase our capacity, to build capacity to later face the Chinese.
У червні, за даними О О Н, кількість жертв серед цивільних в Україні зросла на тридцять сім відсотків. У самому лише червні росіяни здійснили понад п'ять тисяч чотириста атак дронами. І саме ракети для системи «Петріот», які зараз затримуються, мали б цьому протистояти. Уся ситуація зупинки військової допомоги ставить перед США непросте питання: чи залишаються вони опорою світу, чи готуються відступити, поступаючись ініціативою агресорам.
Well, thank you very much. It's an honor to have the president with us.